Ми знаходимося в заповіднику музею «Хутір Надія» Івана Карповича Тобілевича Карпенка Карого. Хутір Надія – одна з унікальних історико-культурних пам'яток України. Це гордість Кіровоградщини. Саме тут жив і творив Іван Карпович Тобілевич. Він тут написав 11 з 18 закінчених своїх творів. Дуже багато цікавого ви дізнаєтеся тут про Івана Карповича Тобілевича, про Панаса Саксаганського, Миколу Садовського, Марію Садовську-Барілоті, дітей Карпа Адамовича. Це люди, які були чудовими акторами, драматургами. Вони прославили Кіровоградщину на всю Україну. Україну прославили на весь світ. Ви дізнаєтеся тут багато-багато цікавого про інших акторів. Ви дізнаєтеся тут про життя і творчість талановитих людей. Це чудовий мальовничий куточок. Тут аура надихає та дарує крила творчості. Саме тут до вас, до відвідувачів, промовляє кожна стежина, кожне дерево, цілюще джерело. Вони зберігають пам'ять про славних представників роду Тобілевичів, корифеїв театру, велетнів української культури. Тут аура надихає та дарує крила творчості. Ми запрошуємо вас відвідати заповідник музей, побачити багато-багато цікавого, пройти стежками, якими ходив Іван Карпович Тобілевич Карпенко Карий.